Росіяни запускають нові, більш небезпечні дрони. Наскільки це є проблемою на фронті і яка взагалі ситуація на Покровському напрямку? Про це сьогодні говоримо з командиром екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» з позивним «Фельд». Рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Ну і одразу хочеться розпочати з того, що знаємо, що у вас відкритий збір для аеророзвідки. Яку суму збираєте, на що, які у вас потреби? Можете розповісти, будь ласка, детальніше.
Перш за все, дякую за таку можливість включитися і також за допомогу у закритті цього збору. Збираємо на розхідні матеріали, зокрема на розхідні матеріали для автотранспорту, а також, в принципі, те, що використовується в роботі, це для різноманітні засоби для посилення зв'язку, покращення засобів, з якими ми працюємо і так далі. А ворог працює дуже інтенсивно, дороги кращими не стають, розхідних матеріалів насправді дуже багато, тому ставимо амбіційну мету назбирати п'ятсот тисяч гривень.
Зрозуміла. Стосовно того, що зараз відбувається на Покровському напрямку, я так розумію, ну це ж ваша якраз таки зона, скажімо так, відповідальності, де ви несете зараз службу. І от пам'ятаємо, що на початку травня Олександр Сирський звітував, що сили оборони таки стабілізували ситуацію, але зараз знову бачимо, що це залишається одним із найгарячіших відтинків фронту. Яка зараз в цілому ситуація, яка тактика росіян, що вони застосовують?
Тактика росіян, вона полягає, в принципі, вона залишається незмінною у своїй більшій частині. Це, в принципі, тактика малих штурмових груп, але у комбінації, в принципі, із використанням легкого автотранспорту. Тобто вона полягає в тому, що росіяни висуваються малими штурмовими групами по декілька осіб, по одному іноді навіть. А вони це роблять з великою інтенсивністю, тобто там кожні дві-три години висуваються нові групи, вони намагаються просочуватися крізь наші ряди, а вони не ставлять собі за мету штурмувати навіть позиції, вони просто ставлять собі задачу дійти до цих позицій, знайти якесь укриття, заховатися і перебувати там, допоки не підійде там або підкріплення, або там е, колеги їхні там підвезуть їхнім боєприпаси, або якесь інше забезпечення. Ем, Комбінують вони ці атаки і штурми, в принципі, із використанням легкого автотранспорту. А всі, в принципі, бачили відеоматеріали про те, як ворог використовує мототранспорт. На початках це здавалося ніби таким досить кумедним видовищем, але, в принципі, ворог на практиці доказав і довів, що, в принципі, Це має місце бути. Це досить непоганий інструмент для того, щоб швидко і маневрено дістатися до позиції і діставити, доставити або особовий склад, або доставити відповідний боєкомплект, або, наприклад, забезпечення на позиції. Тому, в принципі, це тактика малих штурмових груп, а також використання легкого автотранспорту. Але треба, треба зважати на те, що а, ворог абсолютно не жаліє свій особовий склад, тобто він його, для нього це абсолютно нескінченний мобілізаційний ресурс, для нього люди – це цифри на карті, тому він не рахується з втратами, а людей посилають на безглузді штурми. А, в принципі, в першу чергу це не якісь професіонали, це мобілізовані люди, яких там кидають без підготовки, без якихось супернавичків і здібностей, без професійної підготовки. Їхня головна задача – це а, виснажувати нашу першу лінію, виснажувати наші ешелони для того, щоб потім вже за ними йшли професіонали, да, і могли виконувати там більш професійні дії.
Яка зараз ключова ціль росіян на Покровському напрямку? І взагалі, ви кажете, тактика суттєво не змінилася, але хочеться розуміти, як із використанням тих же безпілотників, чи їх побільшало, як із дронами на оптоволокні, чи вони далі продовжують це застосовувати. Ну, не тільки розуміємо, що піхотою йдуть, мабуть, спершу і дрони запускають, розвідку. Як це зараз працює, чи дійсно щось в цьому аспекті теж змінилося?
Абсолютно. І якщо говорити більш технологічно, в принципі, про всі стадії війни, починаючи, ну, не будемо брати з дві тисячі чотирнадцятого, будемо брати від початку повномасштабного вторгнення, то якщо там двадцять другий рік це був рік Мавіка, двадцять третій рік а рік еф пі ві, двадцять четвертий рік бомберів, то двадцять п'ятий рік, то це, в принципі, поєднання всіх цих засобів, а також поєднання нових технологій. Зокрема, у ворога, якщо раніше у нас була дуже величезна технологічна перевага в таких от а, високотехнологічних та інноваційних засобах, то, в принципі, зараз ворог дуже сильно нарощує свої спроможності, ворог дуже сильно а, нарощує свої інновації та технології, зокрема, що стосується як еф пі ві засобів, так і бомберів, так і Б П Л А літакового типу. А використовується тандем, коли розвідник працює разом із ударним засобом або літакового типу, або, наприклад, еф пі ві засобами. А ворог дуже часто використовує дрони на оптоволокні, але тим не менш вони е, становлять, вони стабільно становлять е, загрозу для, як для особового складу першої лінії, так і, в принципі, там другої та третьої.
Дуже часто використовує ворог засоби дальньої, тобто оперативного рівня розвідки, а також оперативного рівня враження, зокрема ланцети, а також інші вогневі засоби, що становить дуже велику небезпеку для нашого особового складу. Тим не менш, вдосконалюється і працює над розвитком та технологіями та інноваціями не тільки ворог, а, зокрема, ми також намагаємося знаходити різні способи протидії. Якщо ще рік тому повітряні бої здавалося і лунало як щось там неможливе або супертехнологічне, то на сьогодні це, в принципі, наша реальність. А нікого вже не здивувати там протиборством еф пі ві або крило проти крила в повітрі. Тому ворог працює, ворога не можна недооцінювати, ворог постійно намагається просочуватися, знаходити і влазити в міжпозиційні такі, в міжпозиційний простір, тобто простір там, де працює стик різних підрозділів Національної гвардії та Збройних сил України. Але тим не менш, це також очевидні речі, ми намагаємося цього уникати і знаходити способи протидії.
От цікаво, намагається ворог якось повторити нашу розробку? Я про Бабу Ягу, тому що вона дійсно показує дуже величезну свою таку ефективність. Чи бачили ви, спостерігали, чи вони щось намагаються схоже використовувати, чи поки що у них таких розробок немає?
Е, я не буду говорити, в принципі, за всю лінію фронту, оскільки вона занадто протягнута.
Ну так, на вашому.
Так точно. Тобто з того, що ми спостерігаємо і на тій ділянці фронту, де ми працюємо. А ворог активно намагається, він поставив собі за мету перерізати логістику. Знаєте, був такий американський генерал Бредлі, ми всі говоримо про машини Бредлі, які вони гарні. Був американський генерал такий, який сказав, що аматори говорять про стратегію, професіонали говорять про логістику. Саме тому ворог насправді поставив собі значну і дуже потужну мету перерізати саме логістику, що стосується забезпечення і, в принципі, постачання до міста Покровськ. Тому він атакує західніше від Покровська, намагається перерізати трасу Павлоград-Покровськ, виходить на е, населені пункти Удачне та Котлино. Там ведуться дуже жорсткі бої, зокрема, там е, беруть участь підрозділи Національної гвардії, які героїчно стоять там і ведуть ці бої. От. І, і ворог намагається перерізати цю логістику в нашому тилу за допомогою різних засобів Б П Л А. Зокрема, найбільш активно там працюють ударні засоби літакового типу, тобто ланцет і так далі. А, а також дуже активно ворог використовує еф пі ві, що стосується бомберів, тобто а, Б П Л А мультироторного типу, то а, з того, що ми спостерігаємо, ворог не дуже багато їх використовує. Тобто, що стосується так званих дронів класу Баба-Яга, тобто мультироторів, то тут перевага значно на боці Збройних сил України, Сил безпеки та оборони в цілому.
Так, це дуже приємно чути. Але, знову ж таки, ми розуміємо, що росіяни теж не стоять на місці. І от, наприклад, теж видання Defense Express пише, що росіяни збільшили дальність свого повністю автономного дрона «Камікадзе» до ста кілометрів. Раніше він міг летіти до тридцяти кілометрів, але тепер значно зросла ця відстань, і він може самостійно атакувати мету завдяки алгоритмам машинного зору. Наскільки це дійсно зараз є проблемою для нас? Наскільки багато цих дронів таких от летить, чи ви їх зустрічали?
Ворог постійно, як ми і зазначали з вами раніше, експериментує, так само робимо і ми. Зустрічаються на полі бою також не повністю готові, так би мовити, зразки озброєння та військової техніки, зокрема і ті засоби, які ви назвали. З метою, з метою безпеки, да, ми не будемо розкривати, в принципі, які засоби використовує ворог на нашому напрямку, для того, щоб це, ну, не полегшувати йому роботу, для того, щоб він не знав, де конкретно ми знаходимося.
Так.
Але ворог, так як ви зазначили, ворог активно використовує Б П Л А, зокрема із машинним зором. Тобто вони зв'язуються у так званий рій, а, і намагаються після того, як вони захопили ціль, тобто вони його побачили, захопили, да, ти його вже глуши, не глуши, він відповідно буде намагатися дійти, ну, буде летіти до відповідної цілі. Але е, і в таких розробок є певні нюанси, а можна з ними боротися, будемо це робити, будемо намагатися робити це максимально якісно.
Угу. Якщо можна про це сказати, то на якому етапі можна все-таки їх ліквідувати? Тобто поки вони, ну вони ж все одно до якоїсь точки, поки вони ще не зв'язалися, як ви кажете, у рій, можна їх знешкоджувати, і тоді, ну, можна, скажімо так, перервати цю їхню операцію, чи це реально доволі проблематично є?
В принципі, я думаю, що головне, ну, суть того питання, яке ви задавали, тобто на якому етапі можна знищувати відповідні типи Б П Л А, коли вони захоплюють ціль. <clears throat> Якщо стосується, в принципі, F P V, так, то їх можна знищувати як на етапі самого підльоту, так і, в принципі, після захоплення. А, наші фахівці працюють над тим, щоб засобами радіоелектронного подавлення не давати їм доходити до відповідної цілі, яку вони захопили. Але це ні, ніхто не відміняв, в принципі, і механічні засоби, тобто фізично не дати можливість відповідному Б П Л А дійти до захопленої ним цілі.
Угу.
Я думаю, просто, що в рамках безпеки це буде звучати більш коректно, якщо обмежитися цим.
Так, зрозуміло, звісно. Тут хочеться також в продовження теми тих же дронів. Розуміємо, що росіяни зараз теж замість масованих ударів крилатими ракетами переходять до ось цих нальотів, про які ви казали, більш дешевими шахедами. І от вони збільшують їх бойову частину. Чи теж є такі випадки застосування їх на фронті, чи вони все-таки більше використовують їх саме для ураження, ну, цивільних об'єктів?
Так точно, як ви правильно зазначили, ворог використовує тактику тероризму, тобто він застосовує відповідні засоби більше проти об'єктів цивільної інфраструктури, цивільного населення, саме з метою залякування, а також з метою послаблення морально-психологічного духу, в принципі, цивільного населення. А це призводить до того, що люди втомлюються від війни і так далі. А на фронті їх використання, воно, в принципі, наявне, але відсоткове співвідношення, наприклад, до вогневих засобів, там, артилерії або там еф пі ві засобів, або ударних крил, а воно досить незначне.
Якщо говорити в цілому, якщо так підсумувати, чи зросла взагалі зараз кількість атак російських безпілотниками, якщо порівнювати, наприклад, там декілька місяців тому, чи хоча б за півроку, щоб розуміти, чи вони нарощують виробництво тих самих дронів і чи запускають їх набагато більше?
Е, абсолютно. Е, в принципі, кампанія зараз на Покровському напрямку для мене стала наступною після Бахмутського напрямку, і навіть порівнюючи ці два напрямки, то це колосальна різниця, оскільки ще на Бахмутському напрямку а у ворога не було такої переваги, тобто це були, на, перевага була точно на нашому боці, а, і кількісна, і якісна, як що стосується самих засобів, так і, в принципі, підготовки, підготовки та тактики використання. Але ворог не стоїть на місці, він е, вивчає, в принципі, найкращі, найгірші практики і використовує їх також проти нас. І зараз на Покровському напрямку, працюючи, можна а, сміливо зазначити про те, що а, у ворога досить якісні засоби як розвідки, так і вогневого враження. У ворога досить активно розвивається тактика застосування, тобто це не бездумне, бездумний запуск якихось незрозумілих зібраних у гаражі засобів, а дронів камікадзе або тих же самих засобів мультироторного типу. Це кваліфікована робота нормальних інженерів, якісних спеціалістів, нормальних інженерів, там, вибухотехніків, які працюють, які вдосконалюються, які дивляться про те, як ми протидіємо, як протидіяти нам і так далі. Тобто кількісно насправді ворог намагається створити вогневий вал із засобів Б П Л А різного типу і таким чином не дати нам можливості нормально оборонятися. Тобто ворог використовує тактику виснаження, він намагається постійно виснажувати першу лінію оборони для того, щоб отакі їхні неякісні там зеки, мобілізовані люди, які кинуті просто на, на штурм, да, на... вони намагалися просто дійти хоча б до тих позицій, куди їм визначили.
Ви говорили стосовно нашої протидії. Хочеться розуміти, чого нам найбільше не вистачає, в чому нам потрібно вдосконалюватися в першу чергу, і чого, якої техніки, можливо, не вистачає так само оснащення війську.
Це дуже хороше питання.
В першу чергу ворог робить ставку на кількість, ми робимо ставку на якість. Тобто, е, якщо ворог робить ставку на те, що взяти е, великим мобілізаційним ресурсом, дешевизною засобів і так далі, то ми робимо ставку, в принципі, на більш якісні засоби. Так, їх буде трошки менше, а вони будуть в обмеженій кількості, але вони будуть краще за характеристиками, за своїми якостями. Відповідно, такі засоби потребують е, більш ретельної підготовки як інструкторського складу, так і, в принципі, особового складу, який буде з ним працювати. Тому, е, певно, це час, на жаль. Нам не вистачає часу для того, щоб якісно це все робити, тому робимо найкраще, що можливо в тих умовах, в яких ми є, працюємо з тим, що в нас є, і обов'язково перемога буде за нами, тому що з нами правда.
Так, звісно, ми за це вам дуже вдячні, вдячні силам оборони, тому закликаємо ще раз задонатити на ваш підрозділ, зокрема. Але насамкінець хочу вас запитати в цілому, яка ситуація зараз на Покровському напрямку, чи розпочав е, агресор вже той самий весінньо-літній наступ, чи поки що ви бачите, що вони готують ці підрозділи?
Ворог однозначно розпочав наступ по всій лінії фронту. Це стосується не тільки Покровського напрямку, а і Харківського напрямку, де ворог накопичує зараз сили, Сумщини, де ворог вже активно переходить у наступ. А, і, зокрема, найбільш активний напрямок – це, зокрема, Покровський. А ворог постійно атакує, зокрема, і на час того перемир'я, яке, так званого перемир'я, яке вони оголошували, якби ми бачили, спостерігали, як ворог накопичувався, як ворог там здійснював інженерні дії, як ворог намагався прориватися, зокрема використовуючи там мототехніку і так далі. А, тому, відповідаючи і повертаючись до вашого питання, чи перейшов ворог, він не те, що перейшов, він навіть і не зупинявся, він тільки посилив, посилив свої, свої дії, а також продовжує нарощувати свої спроможності. Це помітно, в принципі, по тій кількості наступаючої піхоти, це помітно і по тим засобам Б П Л А, які ворог активно застосовує. Це помітно, тобто, з загальної оперативної обстановки. Ціль вони собі поставили логістично обійти місто Покровськ. А судячи з того, як вони зараз діють, вони роблять на це велику ставку і активно, активно діють у цьому напрямку. Для них людські втрати – це ніщо, для них люди – це цифри в Excel або просто на карті, тому вони не рахуються з цими втратами, постійно атакують.
Зрозуміло, дійсно, тим більше, якщо вже розпочався цей наступ, потрібно розуміти, що навряд чи Путін збирається зупинятися. Тобто я так розумію, що військові не сильно вірять в якусь призупинку бойових дій, про те, що а, російський диктатор піде на тридцятиденне перемир'я. Принаймні, ви не бачите таких ознак, і військові точно не готуються до цієї паузи.
Е, на мою особисту думку, е, наша задача як військовослужбовців, які давали відповідну присягу, складали, а це виконувати просто гідно свою роботу. А відповідно, допоки наше військово-політичне керівництво займається своєю справою і перемовинами і так далі, наша задача полягає в тому, щоб забезпечити найбільш вигідні позиції для відповідних перемовин а, і політичних дискусій і так далі. Тому ми робимо свою роботу, відступати ніхто не збирається, це наша земля, відступати нам немає куди. А, і, як казав Валерій Федорович, як би тяжко нам точно не було, але точно не буде соромно.
Так. І за це ми вам дуже вдячні. Дякуємо ще раз і за захист, і за те, що ви сьогодні знайшли час приділити увагу, відповісти на запитання, розповісти про ваш напрямок. Бачимо, що ви знаходитеся. Я так розумію, не будемо уточнювати, де саме, але ми розуміємо, що ви на позиціях зараз. На жаль, така ваша робота, але ми ще раз вам за це дуже вдячні і ще раз нагадуємо про те, що ви збираєте на... А, у вас є потреби, тому, будь ласка, зайдіть, задонатьте. В описі під відео буде посилання на збір. Ще раз вам дуже дякую. Нагадаю, що говорили з командиром екіпажу окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» з позивним «Фельд». Дякую вам дуже.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!